Знаєте, тобто ми дуже вільний народ, ми дуже індивідуалістичний народ, волюнтаристський народ, хочете сказати, не фаталістичний, а волюнтаристський. Ми будуємо своє майбутнє, ми не уповаємо, знаєте, там, на, лише на вищні, вищі сили, вищі сили. Але ми самі творимо своє майбутнє. Ми дієва волонтаристська нація. Звісно, що в нас є там елемент чи там частина фаталізму, це у всіх націях. Але в нас превалює, в нас переважає оця саме така, знаєте, до дії. Ми дієві і сильні в цьому відношенні. Тому ми, що ми збагнули, що цей анархізм не повинен, оця от складова анархістська не повинна, яка, яка в нас, ну, природньо є таким, ну, такою, скажете, скажімо так, похідною фракцією свобод, великої свободи, внутрішньої і національної. Ну і воно, як правило, це в нашій минулій історії це грало з нами поганий жарт. Тому висновок, який ще був зроблений, мені здається, ну, в чотирнадцятому році, от під час Революції Гідності, це такий, ну, багато таких от протягом цього періоду українці навчилися, навіть критикуючи владу, виказуючи якісь проблемні моменти в сучасному веденні війни, витоці інформації, там все, всяке інше, все одно залишатися в певних рамцях здорового глузду. Я бачу те, що люди здатні будувати пантеон слави минулого, де вони зачисляють всіх в, цей, в цьому пантеоні. Не, не те, що проти, знаєте, я знаю, як скажу вам так, з історичної точки зору, там багато протиріч. Ті люди між собою могли в минулому не дуже ладнати. Але вже українці навчилися навіть бачити, дивитися на минуле своє з точки зору, що доброго кожен зробив в минулому з цих людей. І в науці, в політиці, в, в красному письменстві, в економіці там і тому подібне. Так само дивляться на сучасний цей простір з точки зору такого державницької позиції. І будують сучасний пантеон симпатій, е, саме що доброго ця людина несе і що доброго вона може зробити і робить.